Слава Ісусу Христу! Я думаю, кожен з нас пам'ятає, коли був такий певний період у 2023 році, це коли були дуже часті землетруси на території Туреччини і на території Сирії. Це були дуже потужні землетруси, які сягали магнітудою 7 та 8%. І історики, які досліджують це, кажуть, що такого землетрусу не було ще з 1939 року. Після 9 годин, після того, як сталися землетруси, коли ті люди, які розбирали ці завалини, число загиблих перевищило 41 тисячу людей. І це ще не враховуючи тих, які були поранені. За офіційними даними на теперішній час число загиблих перевищує вже 51 тисячу. І так само це, якщо не враховуючи ще тих людей, які були поранені на той час. І тепер, якщо роздумувати над цим, може з'явитися одне питання. Землетруси бувають не тільки в Туреччині, не тільки в Сирії, а так само і по інших країнах. Але якщо дивитися на те, як в Туреччині руйнувалися ці будинки, які були наче з картону, а в інших країнах вони встоювали, і можна задуматися над цим, в чому була причина. Є одна будівля, яка рахується найвищою у світі, яка розташована на території Об'єднаних Арабських Еміратах, місто Дубай. Я думаю, ви вже всі здогадались, що мова йде про Бурдж Халіфа. Ті інженери, вчені, які роздумували над тим, як правильно побудувати цю споруду, цей хмарочос, як правильно побудувати так, щоб він не впав, основну свою силу вони дали не на стіни будівлі, а всю свою увагу вони звернули на те, на чому вона буде стояти, тобто на її основу, на її фундамент. І якщо подивитися на те, як вона побудована, це дуже цікаво, тому що інженери, які над цим сплановували, вони залили велику площу бетоном, яку тримали дуже великі балки в землю, які сягали 50 метрів. І враховуючи те, що були дуже високі балки в землю, між ними ще були, так сказати, перепонки, які так само тримали її, які утримували, тобто було тертя, із-за чого будівля не падала. І потім, після того, як вже ті люди, які досліджували ті завалини в Туреччині, досліджували, в чому була причина все-таки цих домів, вони знайшли лише одну причину цього всього – це поганий фундамент. Це єдине, на що вони звернули увагу. Хочу зачитати один текст, який записаний в Євангелія від Луки.
Шостий розділ, з 46 по 49 вірш. Що звете мене, Господи, Господи, та не робите того, що я говорю? Скажу вам, до кого подібний усякий, хто до мене приходить, та слів моїх не слухає і виконує їх. Той подібний тому чоловіку, що, будуючи дім, він глибоко, глибоко вклав, викопав і основу на камінь поклав. Коли ж злива настала, вода кинулася на той дім, та однак не змогла захитати його, бо збудований добре він був. А хто слухає та не виконує, той подібний тому чоловікові, що свій дім збудував на землі без основи, і наперла на нього ріка, і зараз упав він, і велика була того дому руїна. Ісус малює нам одну картину, це яка складається з двох людей, яку мали конкретну ціль, це побудувати дім. І Ісус називає цих двох людей так само по-різному. Одну людину Він називає мудрою, а другу людина не мудра. І якщо дивитися на перше, на що я звернув свою увагу, це те, до приходу грози вони мали багато спільного між собою. Перше, це вони мали ту саму ціль. Тобто вони мали ту саму ціль, це побудувати будинок, в якому вони потім могли би жити, розташувати свою сім'ю. Але є один момент, який так само завжди стається і в нашому житті, те, що як будувати будинок і саме головний момент, на чому його будувати, залежить особисто від мене, залежить особисто від нашого рішення. Другий момент, що було спільного між ними, це ті самі умови. Якщо говорити про ті самі умови, які вони мали між собою, це коли Ісус говорив до них, коли Ісус говорить істину, Він говорив ті самі слова до всіх людей. Тобто Він не говорив до одного одні слова, а до одного зовсім другі. Тобто вони мали конкретну вказівку, вони мали конкретні слова, що вони мають робити і так далі. Другий момент, який я звернув свою увагу, це дім будують в гарну погоду. Якщо дивитися зі сторони мудрого, то він будував свій дім, ніби знаючи, що завтра буде гроза. Тобто він будував його так, щоб бути впевненим, що тоді, коли прийде гроза, бути впевненим, що його дім вистоїть, і він буде мати далі, де він зможе жити. Так само в нашому житті дуже головне думати це не тільки про теперішнє, а так само думати, що буде в майбутньому, тобто думати про наші наслідки того, що ми робимо. І якщо дивитися зі сторони мудрого, він якраз таки подумав про наслідки. Він подумав про те, що буде, якщо збудувати дім неправильно і правильно.
Друге, це, якщо дивитися на сторону немудрого, він будував дім так, ніби він був впевнений, що завжди буде сонце. Тобто він будував його так, ніби знаючи, що в його життя ніколи не прийде гроза, ніколи не прийде та подія, яка схоче зруйнувати його дім, зруйнувати його споруду. І чим такий момент він стає небезпечним особисто для нас, тому що тоді, коли ми не надіємося, тоді, коли ми не чекаємо грози в нашому житті, і тоді, коли гроза приходить, ми дуже сильно розчаровуємося. Тобто і так само, якщо дивитися зі сторони немудрого, тоді, коли прийшла гроза, зруйнувала його дім, я думаю, він сильно розчарувався. Тому, знову ж таки, Ісус малює нам картину з двох людей. Знову ж таки, Він називає одного немудрого і одного мудрого. І, знову ж таки, до одного моменту вони були повністю однакові між собою. До того моменту, поки не прийшла гроза в їхнє життя. Один момент, який ми маємо усвідомлювати, те, що коли Біблія говорить про дім, коли Біблія говорить про фундамент, вона зовсім не має на увазі фізичну споруду, в якій ми можемо жити. Вона має на увазі наше життя. Особисто моє життя. І тоді, коли йде мова про фундамент, тоді, коли йде мова про основу, на чому я буду будувати свій дім, це так само Біблія говорить нам, що на чому ми, яка буде наш фундамент, на тому ми будуємо своє життя. Хочу зачитати ще один текст з Біблії, який записаний в Римлян, 2 розділ, 13 вірш. Бо не слухачі закону справедливі перед Богом, але виконавці закону виправдані будуть. В 46-му вірші, те, що я вже читав, пишеться такі слова. Ісус говорить: «Чого звете мене Господи, Господи, та не виконуєте того, що я вам говорю?» Дуже часто в нашому житті ми думаємо, що коли прийде гроза, я зможу це вчасно зупинити, я зможу це вчасно побачити, і тоді все буде добре. Момент, який ми маємо усвідомлювати, те, що в нашому житті завжди є ті речі, які ми можемо контролювати, і ті речі, які ми контролювати не можемо. Якщо дивитися на ті речі, які вони могли контролювати, якраз таки залежало те, вони могли контролювати, як побудувати дім, і так само вони могли контролювати, на чому його будувати, що буде їхнім фундаментом для їхнього дому. І момент, який ми зовсім не можемо контролювати в своєму житті, це якраз таки оця гроза. Тобто, якщо дивитися зі сторони Біблії, це випробування, які приходять в наше життя. На один момент, погляд, вони були повністю одинакові, але вони проявилися тоді, коли прийшла гроза. І якщо дивитися 13-й вірш, пишеться такі слова, що ми маємо не тільки слухати закону, а й виконувати його.
І тому, що я хотів би побажати для кожного з нас, це правильно будувати фундамент, правильно будувати основу для свого життя. І тому все те, в що ми віримо, те, в що ми дивимося, робимо, все це нас збудовує. І дуже часто ми можемо бути подібні між собою тільки те, що видне для кожного. Тобто наша видна сторона, так само як дім, але ми маємо так само заглядати і в свій фундамент, що є основою мого життя, на що я надіюся, в що я вірю. Амінь. Помолимося.